Я кохаю вас, Єво. Не виходьте за мене заміж. Не жалійте мене, хоч і тяжко буде мені. Я вас прошу, ні слова. Усе передумайте за ніч, добре зважте на все і вранці скажете ні. Світла мрія про вас співає мені, як сирена. Прив'яжуся до щогли і вуха воском залью. Розумію, це щастя. Але щастя, воно не для мене. Я боюся вас, Єво. Я вперше в житті люблю. Моя пісне пісень, золоте пташеня мого саду. Корабель попливе, я не вдержу його в берегах. Фрам – це значить вперед. Ви залишитесь, Єво, позаду, бо до серця підступить вічний пошук у вічних снігах. Тиждень буде все добре, цілуватиму ваше обличчя. Може, навіть не тиждень, а цілі роки минуть. Будем дуже щасливі. Але раптом воно покличе. Ви зумієте, Єво, простити це і збагнуть. Ви не будете плакать, не поставите душу на якір, не зіткнуться в мені два начала – ви і воно. Я без вас нещасливий, а без нього буду ніякий. Я без вас збожеволію, а без нього піду на дно. Ваші теплі долоні і мої відморожені руки, як вуста відірву від такої сумної руки? Чи зумієте жить від розлуки і знов до розлуки? А якщо доведеться чекати мене роки, Фрам застрягне в льодах, а якщо не вернуся я звідти, я ж собі не прощу. А якщо у нас буде дитя? Ви така молода, ви що любите сонце і квіти. Я люблю тебе, Нансен, і чекатиму все життя. Все, що є найсвятіше мені, називається Нансен. Хай співає сирена, вона перед нами в боргах. Я сама розіб'ю об фрамові груди шампанське, як покличе тебе вічний пошук у вічних снігах. Моя пісне пісень, вічний саде мій без листопаду, їй відкриєш свій полюс, тебе не знесе течія. Подолаєш сніги, все залишиться, милий, позаду. Фрам – це значить вперед, а на обрії буду я.